Вітаю, доброго вечора вам, друзі, доброго мирного вечора. Весь світ живе в боротьбі за розподіл і захват ресурсів. Так було спокійно віку. Захвачували території, міста, землі, людей в рабство, потім свідомість людей, потім цілі країни, пропагандою, влада над нами, над нашими ресурсами, над планетою, над нашими умами, над нашою свідомістю, над нашими бажаннями. От і тепер намагаються через інтернет вивчити наші забаганки, задовільнити їх різними засобами і слідкують за нами. Штучний інтелект. Вже ти жодного слова не можеш промовити так, щоб про нього ніхто не знав. Все рахується, підраховується, перерозподіляється. Йде боротьба за кожне серце, за кожну душу, за кожну людину. І ця боротьба нескінченна. Але і ми самі не справляємось з розподілом своїх ресурсів. Ми не встигаємо, ми неефективно проводимо розподіл грошей, часу, життя, не ефективно ставимо життєві пріоритети. І за рахунок цього ми отримуємо свій результат, ну, принаймні, не так зашвидко, як би хотілося, не в повній мірі, як хотілося би. І витрачаємо на те більше часу, більше фінансових ресурсів, більше людських ресурсів, більше уваги. Наша свідомість переймається саме тим. Отже, Що з цим робити? Я не відкрию вам тепер Америку тим, що розподіл фінансів має ефективно, самий примітивний на рівні вашого життя, відбувається за рахунок виділення бюджету на різні ваші потреби. Ви кожен місяць візьмемо за термін, да, або кожен тиждень, хто живе тижнями і отримує зарплатню. Ефективно треба рахувати і розподіляти в тих термінах, яких ви отримуєте ресурс. <clears throat> Життя вам дається один раз, і ви його розподіляєте: дитинство, зрілі роки і старші роки, коли ви вже не можете настільки ефективно себе утримувати. Отже, дитинство дає базу для отримання вами освіти, професійних навичок, і вже в зрілі роки, користуючись тим, ви можете забезпечити собі свої зрілі роки, коли ви вже <clears throat> не так ефективно можете заробити гроші і хочеться і відпочити. Це про життя. Якщо ви ефективно навчалися, отримали професію, стали професіоналом, який затребувано на ринку, ваші послуги, ваша творчість або ваша професія має попит, ви маєте можливість, якщо ви ефективно провели зрілі роки, забезпечити собі, ну, вибачте, старість. От і все. Це дуже просто. Але якщо ви прогуляли дитинство, втратили молодість, що заробляли, те і проживали, і не інвестували не у що свій час, свої ресурси, свої гроші, і не отримали можливість наприкінці життя жити з тих інвестицій, з пасивного якогось доходу. Це може бути і інтелектуальна власність, і власність, нерухомість і так далі. То ви, ну що, ви будете жити так, як будете жити. Ви будете мати результат своєї роботи. Так само от ви отримуєте зарплатню щотижня і розраховуєте своє життя на тиждень, або щомісяця розраховуєте Або ви дивіденди отримуєте щороку і розраховуєте, або у вас є пасивний дохід, або ви займаєтесь інвестиціями і отримуєте дохід. І от ви маєте розподіляти свої фінанси таким чином, щоб забезпечити собі старість, як ми з вами домовились вже говорити відверто, і прожити зрілі роки і, звісно, витрачати там на зв'язок, на утримання нерухомості, незалежно, чи вона ваша, чи ви її орендуєте, на відпочинок, на свій досуг, свої захоплення, на своїх близьких людей. Тобто ви розподіляєте це, як знаєте, ця техніка, ну, скажімо, звучить грубо і порівняно трошки, але ви розкладаєте по карманах, по конвертах, по напрямках витрат. Ви не можете не їсти, туди мають іти гроші. Ви не можете не забезпечувати себе житлом, зв'язком, транспортом, одягом, захопленнями, розвагами, розвитком, <clears throat> духовним розвитком. Щось ви відкладаєте на семінари, щось. І треба намагатися навчитися з напрямку в напрямок, тобто з конверта в конверт, з кармана в карман, фінанси не перекладати. І це на перших порах важко, але потім, коли світ бачить вашу наполегливість і починає наповнювати саме той напрямок, фінанси – це вже відображення енергії. Ви собі починаєте дозволяти. Так було зі мною, коли я витрачав на щось свої фінанси, але це стосується не тільки фінансів. Уважно, це стосується всього, в тому числі і вашого часу. Ви інвестуєте час в свій розвиток, ви собі читаєте 200 сторінок книжки щодня. Ви будете досить ефективно читати, ви будете швидко читати, засвоювати прочитане, аналізувати прочитане більш ефективно з часом. Ви щодня медитуєте, молитесь і так далі. На це теж Всесвіт вам дасть сили, час і фінанси. Ви навчаєтесь щомісяця або щороку ходите на якісь семінари для саморозвитку, для поглиблення своїх знань, навичок, активації своїх духовних патернів. На це теж вам Всесвіт виділить і час, і фінанси, і сили, і бажання, і натхнення, і ви отримаєте максимально ефективний результат. Ви хочете ходити раз на тиждень в театр, на вистави, в кіно, на виставки художників, митців, на футбол, в кінець кінців, на якісь інші спортивні змагання, на виставки митців, на концерти. У вас буде появлятися ресурс для цього, і фінансовий, і часовий. Ви собі дозволите ходити до перукаря, в спа, на масаж, в тренажерку. У вас зразу же Всесвіт відгукнеться вашими появою і фінансових, і часових ресурсів. Тому знайте те, відчувайте те, будьте з тим і дозволяйте собі. Ваш дозвіл собі мати можливість Всесвіт завжди підтримає всіма ресурсами своїми. І часом, згармонізувавши ваш час. І я коли згармонізував свій тиждень, спочатку місяць, тиждень, або, напевно, навпаки, спочатку день, потім тиждень, потім місяць, в мене появилася купа вільного часу, який я теж зайняв іншими питаннями. І це мені дало змогу для особистого розвитку і так далі. Для тому, щоб я починав все більше життя проживати так, як мені подобається. І ще не досить я в цьому преуспів, можливо, але я рухаюся далі по цьому шляху. Тому ми маємо приймати рішення. І розподіл ваших особистих ресурсів, персональних, починається з вашого дозволу собі мати час, фінанси і натхнення, і ви отримаєте все. Всесвіт розвернеться до вас обличчям обов'язково. Отже, обіймаю вас серцем. Мирного вечора, мирної ночі. З вами був майстер Овен Стефан. Дозвольте собі навчатися в нашій академії. Для цього достатньо просто написати в месенджер Фейсбуку мені особисто.